Вітаю, друзі! двадцяте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. До України їде ні, не ревізор, сто відсотків, а їде Кіт Келлог, хоча його можна за великим рахунком вважати ревізором, переговірником між командою Трампа та командою Зеленського. Кіт Келлог – це спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України. Офіційно Міністерство закордонних справ України вже підтвердили про цей візит. Зараз детально про візит Кіта Келлога, про можливу зустріч Дональда Трампа і Путіна і про інші важливі події сьогоднішнього дня розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм знайомим і друзям. Отже, речник закордонного відомства України Тихий сказав, що вони вже підтвердили офіційно візит Келлога до України. Дату не називає з міркувань безпеки. Абсолютно правильно, зрозуміло. Кіт Келлог – це спецпредставник, який приїде до України проговорювати те, як може завершитися війна Росії проти України. Я думаю, що він приїде до України ще до Нового року. Ну, принаймні, роблю таке припущення, а там подивимося. І, звісно ж, він відвідає і Москву. Тим паче, заступник Лаврова Рябков підтвердив те, що вони готові бачити Келлога. Хоча він тоді сказав, що ну, у нас нема поки що офіційного запрошення, але я думаю, що тоді вже було звернення саме і до Кремля про те, щоб така зустріч відбулася. І, як сказав Рябков, ми прагнемо отримати якісь пропозиції від Сполучених Штатів Америки для нормалізації відносин. Але не так все просто буде виглядати, як може здаватися на перший погляд, тому що певна інформація, вона свідомо зливається в ЗМІ, про неї активно пише західна преса і українська в тому числі, ну і російська. Сьогодні у виданні Washington Post виходить матеріал з дуже інтригуючою назвою про те, що відносини Трампа і Путіна вступають у нову еру. Ну, нібито так нова сторінка відкривається у цих відносинах. І на карту поставлений увесь світ. Такий гучний заголовок має ця стаття, і далі пишуть про те, що Путін хоче офлайн зустрічі з Трампом на рівних, під час якої вони поділять світ на сфери впливу. І будуть ділити його без китайського лідера, ну, я, чесно кажучи, сумніваюся, бо Сі Цзіньпін точно образиться і на Трампа, і на Путіна. Але зустріч ця, ймовірніше за все, буде. Пишуть, що вона буде наступного року, дату не визначають. Ймовірніше за все, звісно, що ця зустріч відбудеться після візиту Кіта Келлога безпосередньо до Москви. Можливо, Кіт Келлог і до Москви не полетить, як я вам говорив. Ця зустріч може бути, умовно, в Відні, десь в Саудівській Аравії або ще в якійсь країні нейтральній, де зможуть зустрітися Кіт Келлог, умовно, із ну, будь-ким із адміністрації президента Путіна, щоб поговорити про те, до яких домовленостей можуть дійти Трамп і Путін під час такої офлайн-зустрічі. Але Що пише це видання? Путін прагне укласти велику угоду не просто про припинення війни Росії проти України, а щодо європейської безпеки, яка залишить Україну для Кремля, послабить НАТО і закріпить місце Росії як глобальної держави. Апетити в Путіна дуже великі. І він постійно на них наголошує. Навіть вчора під час своєї такої величезної прес-конференції він говорив: вогонь не припиняємо, виключно Стамбульські угоди і так далі. І на підставі саме цих заяв мої колеги багато роблять висновки про те, що Путін не зацікавлений у припиненні вогню, він буде воювати скільки йому потрібно і так далі, тому подібне. Але є одне дуже суттєве але – це економічний стан Росії, який, слава Богу, почав дуже стрімко летіти у прірву. Сьогодні Набіулліна сказала, що ми не будемо до нового року підвищувати облікову ставку, але ж ну, ви ж розумієте, що це під тиском бізнесу Путіна. Давайте, мовляв, на новий рік неприємних подарунків для росіян не робити. А от після першого січня воно все почне просто наростати, як снігова лавина. Тому візит Кіта Келлога дуже очікуваний у Кремлі, про що, власне, говорить Рябков. Коли це буде, я думаю, ми скоро, дуже скоро дізнаємося. І я не випадково наголошую на тому, що можна очікувати дуже несподіваних подій навіть до першого січня. Впритул до того, що буде зменшена інтенсивність бойових дій. Ну, принаймні, я цього не виключаю. Можливо, трішки згодом. І до слідуючих новин, які дуже важливі в контексті того, що, власне, відбувається зараз між Росією і Україною. Я знаю, що ви добре обізнані з усіма подіями, але хотів закцентувати увагу вашу на обстрілах, які зараз відбуваються між Росією та Україною, бо насправді прилітає дуже багато і по Росії. Сьогодні вранці по центру України, по Києву прилетіла балістика. Ну, її збили, нібито вона ніде не прилетіла, але Міноборони Російської Федерації заявило, що ранковий удар по Києву начебто був відповіддю на атаку по хімічному підприємству комбінат Каменський у Ростовській області вісімнадцятого грудня. Зроблю один невеличкий відступ. Сьогодні багато задають запитання, мені в тому числі, я вранці говорив про те, що Путін міг образитися на те, що Зеленський назвав його довбограєм і через це, мовляв, полетіли ракети. Ну, звісно, для Путіна приводу не треба, щоб стріляти по Україні. Це однозначно так. І вони не будуть ніколи артикулювати про те, що, мовляв, це от така відповідь на ці слова. Тому, друзі, це абсолютно очевидно і зрозуміло. Але треба розуміти, що такий обмін люб'язностями, м'яко кажучи, в лапках, який відбувся між президентом України Володимиром Зеленським та Путіним, він не випадковий. Він мені особисто засвідчує, що всі мости про можливі переговори особисті Путіна і Зеленського спалені. Відновити їх буде вкрай складно. Саме тому Путін і говорить, що він готовий спілкуватися із Трампом і буде домагатися саме цієї зустрічі. Тепер давайте повернемося все ж таки до ракетних обстрілів. Російські військові поскаржилися, що хімічне підприємство, згадане щойно мною, комбінат Каменський у Ростовській області, Було атаковано ракетами «Атакамс» та «Storm Shadow», але не повідомили про наслідки. Відео, певне, ви бачили в соціальних мережах. У відповідь, як кажуть в Міністерстві оборони Росії, вони завдали груповий удар по Києву високоточною зброєю великої дальності по пунктах управління Служби безпеки України, ка бе «Луч», а також позиції З Р К «Петріот». І стверджують, що усі об'єкти були вражені. Можливо, вони і були вражені. Інформації про це ми поки що не маємо. І ні Служба безпеки України, ні Міністерство оборони України, ні Генштаб про це не говорять і не говоритимуть, звісно, навіть якщо таке сталося. Але справді наслідки збиття таких ракет в Києві є. Російське підприємство «Комбінат Каменський» займається виробництвом ракетного палива і спеціалізується на виготовленні твердопаливних компонентів для ракетних двигунів, зокрема для реактивних систем залпового вогню, і в тому числі міжконтинентальних балістичних ракет на твердому паливі. Про це повідомляє очільник Центру протидії дезінформації пан Коваленко. І, звісно, цей об'єкт дуже важливий для росіян. Але я вам хочу, друзі, сказати, сьогодні прилітало і по Донецьку, і в тому числі по інших містах у Курській області. Десятки дронів і ракет. І удари були дуже і дуже серйозними. Відео ви теж, певне, бачили. Тому і зараз відбувається, як на мене, таке дуже серйозне протистояння між Росією і Україною напередодні можливого діалогу, але за посередництва поки що Дональда Трампа прямого не передбачається. Втім, не лише прилетіло, нібито, як кажуть росіяни, по ка бе «Луч» та по З Р К «Петріот», хоча я, чесно кажучи, це виключаю. Також прилетіло і по посольствах, перепрошую, уламками. Пошкоджено посольство Португалії, Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії та Чорногорії. Окремі представники посольств вже викликають представників Росії у своїх країнах на співбесіди для того, щоб з'ясувати, що ж власне це відбулося. Цю інформацію в тому числі підтверджують і в Міністерстві закордонних справ України. Стріляли не лише по Києву, стріляли і по інших містах України. двадцятого грудня росіяни масово обстріляли Херсон, випустили близько однієї тисячі снарядів за сорок хвилин. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Херсонщини Прокудін. Є, на превеликий жаль, і загиблі і в Херсоні, і в Києві, і в інших містах. І саме зараз оця от ситуація, ще раз наголошу, мені вказує на максимально високу ескалацію, за якою точно буде йти спад. Сьогодні зафіксовано найбільшу рекордну кількість знищених росіян, вбитих та поранених. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, дві тисячі двісті штук. І це справді дуже-дуже багато, такої цифри я ще не пам'ятаю.
Але давайте, друзі, повернемося зараз все ж таки до Сполучених Штатів Америки, про які я згадував на початку цього відео. Там поки що діють, як на мене, дві адміністрації: Джозефа Байдена, яка має повні права і повноваження, і вже активно працює адміністрація Дональда Трампа, хоча вона ще не обійняла посаду в Овальному кабінеті. Сьогодні стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки погодили виняток із санкцій проти Газпромбанку, через який перераховують гроші за спожитий газ, для оплати російського газу Угорщиною та Туреччиною. Про це підтвердили міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто і міністр енергетики Туреччини Алпарслан Байрактар. Ну і, як на мене, це взагалі дуже-дуже неприємна подія, тому що в такий спосіб фактично на сьогодні адміністрація Джозефа Байдена підважує важливість санкційної політики, яку ж сама запроваджує, і робить такі винятки. Звісно, як каже Міністерство закордонних справ України, нам важлива безпека партнерів, але в такий спосіб фактично сьогодні Сполучені Штати Америки однією рукою допомагають нам, а іншою допомагають Росії. Чи буде іншою політика Дональда Трампа? Будемо бачити, бо Дональд Трамп закликав Європейський Союз зменшити торгівельний дефіцит зі Сполученими Штатами Америки з закупівлями нафту та газу у Сполучених Штатів, у Сполучених Штатів, так, або він запровадить мита. Ну, знову ж таки, може видаватися фантастикою, але це просто-напросто відвертий, публічний, банальний шантаж. Про це він, до речі, написав у своїй соціальній мережі Truth Social і говорить: я сказав Європейському Союзу, що вони повинні компенсувати свій величезний дефіцит зі США шляхом масштабних закупівель нашої нафти і газу. Інакше будуть мита всюди. Ну, чесно кажучи, так зовнішня політика не будується в нашому розумінні, але у Дональда Трампа в його розумінні, в його логіці це абсолютно нормально. Тим часом адміністрація Джозефа Байдена найближчим часом оголосить фінальний пакет допомоги військової для України, фінальний за каденції Байдена, на суму одна ціла дві десятих мільярда доларів. І тут питання риторичне, на жаль, риторичне, а що буде далі? Тому що Дональд Трамп не обіцяє поки що ніякої допомоги Україні, він займається питаннями зараз пропихання, ще не будучи навіть на посаді, збільшення обсягів і пропихання своїх інтересів у Європі щодо продажу нафти і газу. А от що стосується безпекових питань, він наголошує, за це має заплатити Європа, Європейський Союз. Ну тут тоді знову ж таки запитання, а на що будуть в першу чергу витрачати європейці гроші? На американську нафту і газ чи на зброю для України?
Мені видається, що перше для них буде важливіше, оскільки політика Європи завжди була соціально орієнтована. Але загрози, які існують, будуть спонукати їх і до допомоги Україні. І тут лише залишається ну, загадкою, чи витягне цю допомогу Європейський Союз у повному обсязі, необхідному для нас, бо нам потрібно багато допомоги, щоб ми могли не просто стримувати російську агресію, а відсувати її. Зараз, як каже Зеленський, необхідно було б хоча б стабілізувати фронт, що дуже непросто. Але навіть таких спроможностей на сьогодні в України немає. Тому після того, як Дональд Трамп обійме овальний кабінет, що буде далі, ми побачимо після їхньої зустрічі із Путіним, звісно, але в мене поки що прогнози не дуже втішні. Ні, це не фаталізм, друзі, це реальна оцінка картини, моя така оцінка, моя аналітика, мої прогнози, вони, звісно, можуть з вашими не збігатися. Тому пишіть, власне, свої коментарі, що ви очікуєте після приходу Дональда Трампа на посаду. І тепер, друзі, щодо подій, які стосуються фронту, ну і Збройних сил України. Міністерство оборони України повідомляє, що до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року через додаток «Резерв Плюс» можна буде отримати електронне направлення для проходження військово-лікарняної комісії. І для цього не потрібно буде відвідувати територіальні центри комплектування. У результаті, як кажуть вони, медичний огляд можна буде пройти у будь-якому зручному, наголошую, визначеному в переліку, тобто не в будь-якому, буде окремий перелік, медичному закладі, а висновки лікарів будуть зберігатись у цифровій формі з підписами відповідальних осіб. Я, чесно кажучи, маю великий сумнів, що ми побачимо якусь суперреволюцію саме в проходженні В Л К. Втім, звісно, хочу ж помилятися, бо нині для проходження В Л К є два шляхи. Або бусифікація, де ти можеш В Л К пройти буквально за годину, або добровільно, коли тобі В Л К потрібно буде проходити тиждень, місяць, два, а то можливо і три. І чи зміниться ситуація, якщо це будуть робити окремо визначені в переліку медичні заклади? Будемо бачити. Також стало відомо про те, що на сході України заздалегідь були виведені підрозділи Збройних сил України із Успенівського так званого мішка. Ви вже про нього, певне, багато чули, про це повідомили в ОСУВ Хортиця і спростували заяви про оточення біля Успенівки. Відповідну інформацію сьогодні вночі публікували аналітики Deep State. І тепер, як мовляв, кажуть, що Deep State опублікував неправду. Дуже сподіваюся, що саме так і є. Сьогодні також стало відомо, що екс-головком Валерій Залужний випустив книгу «Моя війна», над якою працював ще з березня дві тисячі двадцять третього року. За його словами, це перша книга з трилогії про війну. Тому купуйте і читайте. І також стало відомо сьогодні, що командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк, який засвітився в гучному скандалі, Вийшов з-під варти під заставу у дев'ятсот вісім тисяч гривень. Чи вніс він сам ці гроші, чи внесли за нього, невідомо. Але, друзі, такі новини на сьогоднішній день, на цю хвилину. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!